Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас розпакування лота. Лота, який я виграв на Віоліті для колекціонерів. Ви бачите на столі в нас пакет, який дійшов з пошти. Бачите, написано «Я зухвалий пакет». <laughs> Тобто все добре запечатано, запаковано, все класно. Що, давайте будемо розпаковувати, дивитися, який я лот виграв, що там знаходиться. Ну, поїхали. Беремо наш кінжал, як кажуть, і поїхали розпаковувати. Можливо, і без кінжала можна буде розпакувати. Бачите, все навіть, давайте його покладу тут. Так, що ж там приїхало? Який лот виграв я на сайті Віоліті для колекціонерів? Що ж там може бути? Увага! Барабан на дріб. Дістаємо. Опа, ще один пакунок. Ще один пакунок. Давайте я зараз цей пакет приберу. Пакунок. Дивимось, як запакував продавець пакунок. Добре. Там, бачите, пакет синій і скотчем. Поїхали. Поїхали далі розпаковуємо. Розпаковуємо лот, який я виграв. Дуже гарно запакований, зауважу. Який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Лот, за яким я дуже давно ганявся. І ось він нарешті прийшов. Це, як ви бачите, вже жовтенький картридж. Це картридж на приставку SNES. Ну, ми її ще називали Dendy. І так, це Flash and Batman. Це такий піратський хак, який був зроблений в 90-ті роки. Так, який у нас огляд зовнішній? Добре, ну це тут можна витерти, все класно. І ми перевіримо картридж, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Вмикаємо. Ви бачите, що він працює. Гра Flash and Batman.
Цей хак, який був зроблений піратами в 90-ті роки на відому гру «Монстри в моєму кармані». Ну, ви саме бачите карман. Зараз почнуть вистрибувати монстри. Ну і там поїхали, старт натискаємо. Прес старт. Обираємо один ігрок. Або Бетмен, або Флеша можна грати. Ну ось Бетмен. Все добре, бачите, тут ТДТ. Старт, старт, старт. Ну, це не огляд на гру, це в нас розпакування. Ну, я трішечки вам покажу. Ну, тут стріляє, пригає. Все добре. Все добре, дуже класно. Вимикаємо. Витягуємо і ще раз показую. Лот, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Flash and Batman картридж. В гарному стані. Працює. Дуже гарно запакований, все сподобалось. І моя подяка продавцю, і подяка сайту Віоліті. Дякую вам.